Доброго дня, шановні батьки! До вашої уваги інформація. Заняття з дитиною восени. Сімейний перегляд мультфільму. Осінні вечори створені для затишку. Запропонуйте дитині вибрати улюблений мультфільм або мультик-новинку і влаштуйте сімейний кінозал прямо вдома. Застеліть плед, приготуйте подушки, вимкніть яскраве світло, налийте гаряче какао чи чай у красиві чашки. Разом приготуйте простий смаколик, попкорн, печиво або яблучні чіпси. Після перегляду обговоріть мультик. Проводимо цікаві досліди. Восени можна зробити стільки цікавого вдома чи на природі. Це і досліди з шишками, і лавові лампи, таємні чорнила, і ще багато-багато простих експериментів, які дивують і захоплюють дітей. У нас із Дмитриком це вже стала маленька традиція. Ми проводимо чимало дослідів, і це завжди вау-ефект для нього. Тому, якщо ви тут новенькі, обов'язково завітайте на сторінку, там багато прикладів того, як просто і цікаво організувати науку вдома. Театр тіней. Осінні вечори – ідеальний час, щоб створити власний театр прямо вдома. Все, що потрібно – настільна лампа або ліхтарик, білий екран, простирадло чи аркуш паперу і трохи фантазії. Виріжте з картону силуети звірят чи героїв казок і прикріпіть їх до паличок. Пограйте з руками зайчик, пташка, собака. Діти дуже швидко вчаться створювати фігурки. Увімкніть лампу, вимкніть світло в кімнаті, і казка оживає на стіні. Зробіть годівничку для птахів з дитиною. Осінь – час, коли пташкам стає дедалі важче знаходити їжу. Разом із дитиною можна змайструвати просту годівничку, повісити її у дворі чи на балконі. Створюємо осінні листівки для рідних. Які листівки можна зробити? Листівка з відбитком листя. Пофарбувати справжнє листя і зробити яскравий відбиток на папері. Аплікація з природних матеріалів. Приклеїти висушене листя, жолуді, насіння, шишки. Малюнок пальчиками. Зробити відбитки пальців у фарбі, які перетворяться на гарбузики чи яблучка. Листівка з контурами долоньки. Обвести долоньку дитини, розфарбувати її у вигляді листочка або дерева. Об'ємна листівка. Приклеїти згори сухе листя чи картонні елементи, щоб вони виступали над поверхнею. Зробіть осінні закладки для книг. Підготуйте листя, воно має бути сухе і плоске. Найкраще підсушене кілька днів у книжці. Відріжте шматок скотчу трохи довший за бажану закладку. Покладіть його липкою стороною вгору. Викладіть листочки на скотч у красиву композицію. Наклейте другий шматок скотчу зверху, щоб листочки опинилися між двома шарами. Добре пригладьте, щоб не було бульбашок. Акуратно обріжте краї, надаючи закладці форму прямокутника чи з округленими кутами. За бажанням можна проробити дірочку і додати стрічку. Буде ще красивіше. Осінні вироби та підготовка до Хеллоуіну. Не всі родини святкують Хеллоуін, але якщо у вас це прийнято, можна перетворити підготовку на цікаву осінню традицію з гарбузами, костюмами та прикрасами, що можна зробити разом із дітьми. Вирізати з гарбуза світильник Джека або просто кумедну мордочку, розмалювати гарбузи фарбами чи фломастерами, приготувати гарбузове печиво або прості смаколики у вигляді оченят чи привидів з маршмеллоу. Дякую за увагу!